Всім доброго ранку, двадцять дев'яте листопада. Ми починаємо цей ранок разом з вами і обіцяємо дійсно якісні і круті теми.
Так, я не буду анонсувати, які. Доброго ранку, Льоша, доброго ранку, Україно. Все побачите зовсім скоро, тому погнали.
Сьогодні відзначаємо День електронних привітань. Дійсно, штука ноу-хау, яка прийшла в наш світ вже не так е- швидко, да, не так давно, як було.
Давно.
І дійсно ставитися можемо ми до цього по-різному, але як не крути, це дуже корисна штука. Дійсно, чому кажу, не завжди позитивно можна відноситися до цього, тому що... А як же емоції? А як же дійсно подивитися, з яким лицем, очима, е, теплом чи ні, щирістю чи ні відправляється це електронне привітання? Аби, знаєш, це якось не було як кліше більше. Я розумію, зараз люди навчилися смайликами, навіть розділовими знаками показати, що вони про кого що думають, ну але все ж таки, як на мене, як альтернатива. Якщо ми беремо взагалі за абсолют, якого не існує, да? Дивись, привітання в очі – це топ. Тому що це приємно, це максимально виражає ваші емоції, ну і людина дійсно розуміє відношення до себе. Друга сходинка – це листи. Адже якщо людина пише тобі лист, воно вже не байдуже до тебе. Ну, я дуже рідко бачив, коли описували стани, емоції в листах. Ну, хоча, ну, теж має, має правду саме таке. Ну і третє вже саме електронні привітання, електронні листи. Дійсно таке досить суб'єктивно можна дивитися на, на це. Твоє ставлення взагалі до електронних привітань, електронних листівок?
Е, так само таке, знаєш, дві сторони медалі, двояке, тому що е, я погоджуюсь з тобою, що близьким, от людям, які дійсно важать щось у твоєму житті, е, це потрібно робити або особисто, або хоча б телефонувати. Типу, я такої звички, що е, люди дійсно, які для мене важливі, мають якусь, займають роль у моєму житті. Я їм, якщо ми беремо день народження, там, е, ну, в основному день народження, так. На інші свята ще, якщо ви з тими людьми не зустрічаєтесь, можна ще якось відеоповідомлення надсилати, голос, голосове повідомлення, так, якщо ми беремо там Новий рік, ще щось. Якщо це день народження, я обов'язково телефоную. Я обов'язково, якщо я не можу зустрітися, так, е, Наживо. Я телефоную обов'язково, щоб хоча б почути голос, щоб почути емоцію від тих слів, які я говорю е, людини, е, передати, як то кажуть, наживо це все. Е, Але якщо ми беремо людей, які так само мають якесь відношення до твого життя, так, звичайно, я їх вітаю і можу дозволити собі кинути, як ти кажеш, електронне повідомлення. Але ці люди вже далекі від мене, тобто я їх вітаю, тому що е, вони були в моєму житті, вони є в моєму житті, до прикладу, але це, е, ну, я не знаю, як пояснити тобі, але я думаю, ти зрозумів, це не настільки е, важливі для мене люди, от, які дійсно я вважаю, що треба подзвонити, привітати, чи прийти привітати і тому подібне. А, Знаю людей, які спокійно, навіть е, людей, які є надважливими у їхньому житті, вітають ем, цими електронними листівками, і е, для них це нормально. Тобто в кожної людини, знаєш, своя думка, і е, ми не можемо за це когось сварити, не сварити, але така річ є у нашому житті, і ми повинні, напевно, подякувати за це, адже м, людям, які знаходяться навіть в інших куточках планети, ми спокійно можемо скинути вітальну листівочку через телефон, так, і це вже щось є. Е, тобто такий крутий винахід, не знаю, кому завдячувати, але так само завдячуємо йому.
Окей. Ну, воно, ну, твої слова мають якесь підґрунтя, але ти кажеш навіть ті, що за кордоном, у нас зараз є купа месенджерів, де ми можемо просто по відеозв'язку зв'язатися і так само і сказати, ні, я погоджуюсь з тобою, дійсно це правда, що в кожного поняття різні, кожного написати комусь там два-три слова, для нього це вже too much, прям е, рівень турботи і уваги.
Звичайно. Угу.
Тому дійсно це індивідуальна справа кожного. Скористуйтеся нагодою, саме цього дня ви можете надіслати якесь електронне привітання людині, яка вам не байдужа. Ось вам і лайфхак, як відсвяткувати цей день.
Так, суперовий лайфхак, скористайтеся ним. Ну і наступний це день. Клієнт завжди правий. Така тема, яку теж можна дуже довго досліджувати. В мене на рахунок цього теж різні думки. В основному люди, які, це моя думка, люди, які не працювали у сфері торгівлі, просто роботи з людьми, клієнтами, вони зазвичай вважають, що клієнт завжди все ж правий. Люди, які були на іншому боці, вони розуміють, що все-таки не завжди. І деколи клієнти е, таке виробляють, що ну, ну ніяк не можу сказати, що клієнт дійсно завжди правий. Хоч ми всі є клієнтами, навіть якщо ми є е, з іншого боку медалі, так, ті, хто обслуговують клієнтів, е, все одно, як-не-як, ми будь-де є клієнтами. Типу, від цього не втічеш, просто потрібно просто розуміти, що е, ну, не завжди, не завжди оце кліше е, грає основну роль, тому що Знову ж таки, потрібно бути взаємовічливими, розуміючими, розуміти, що перед вами стоїть теж людина, хоч яка вам і надає послуги, але вона теж людина. Потрібно якось з розумом до всього відноситись і адекватно до всього відноситись.
Угу.
Це я так описала дану проблему дуже, дуже так мінімально.
Стисло.
Мінімально.
Чудово. Е, якщо ти мене спитаєш, чи клієнт завжди правий, моя відповідь буде чітка – ні. Е, ніколи клієнт максимально не є правий, тому що я не знаю, звідки це пішло, але наші клієнти, люди взагалі розцінюють цю фразу з точки зору, якщо я користуюся вашими послугами, то я тут бос. Я вам плачу гроші, ви ніхто, тому що я над вами, я вам даю гроші. В мене безліч випадків, коли люди просто настільки перегинали палку, настільки зухвало себе поводили з людьми, які просто надають вам послугу. Вони такі самі, як і ви, просто вони на роботі, і вони не мають права відповісти вам так, е, на що ви заслуговуєте. Я не кажу про всіх. Є люди, які дійсно знають, що таке робота. Я... І оці от взаємовідносини, навіть якщо беремо за, за стандарт продавець і е, покупатель, ну, ну дійсно, шана вам за оцю от взаємоповагу. Я не тільки кажу, тому що, бачите, я зараз ем, беру так більше сторону е, бізнесу. Ні, так само, навіть, навіть якщо далеко йти не треба, оці взаємовідносини, в мене є кілька магазинів на моєму районі, коли я просто не заходжу, тому що я ще нічого не купив, але я вже винен, на мене дивляться зверху вниз, є, є таке. І це також неправильно. Тобто оця культура бізнесу, культура обслуговування, е, клієнт е, і замовник, продавець, неважливо, і навпаки, ну вона ще дуже в нас не, не розвинута.
Продавець. Угу.
І я дуже хочу, щоб ось як зараз наша країна еволюціонує, стає топовою, без, ну, без перебільшення, так і хочу, щоб, ну, це моя заповітна мрія, аби кожна ланка бізнесу, кожна людина, покупець, неважливо, вона так само ставала кращою, розвивалася, ставала європейського зразка. Ми можемо це, це все залежить від нас, і насправді це не так складно. Поважати людину, яка перед тобою, яка надає тобі послуги, чи продає тобі щось, чи купляє в тебе. Тут е, я не хочу якось все узагальнювати і прирівнювати один до одного.
От, власне, тут якраз йшлося про взаємовічливість. Ми повинні бути взаємовічливими, як і людина, яка перед вами надає послуги, так і ви, яка користується цими послугами. Це потрібно розуміти, і від цього, напевно, починається і все інше. Ну а що думають українці про те, чи клієнт дійсно завжди правий, чи за ним правда, ми послухаємо далі.
Як ви вважаєте, клієнт завжди правий, за ним завжди правда?
Е, Дивлячись від ситуації, ну, на мою думку, да, частіше всього клієнт правий, але є такі клієнти, про яких цього не скажеш. Тобто це вже залежить від характеру людини, ну, я так думаю. Всяке може, може бути, там, наприклад, не, не подобається, наприклад, ціна, да, от, і клієнт починає робити якісь е, сутички з продавцем, що мені не подобається, так. І тут він може бути неправий, а може бути таке, що і продавець не правий, як би не пояснив, не роз'яснив, да, от, потрібно розбиратися.
Я думаю, да. Бо бувають такі, що, ну як сказати, не, невдалі працівники.
В більшості випадків так, але він може перейти більш таке до хамства і вже тоді, скоріш всього, не правий.
Я вважаю, що це стереотип.
Не завжди.
Ну, як коли. В основному, да, але буває, коли трошки нагліють. Бо зараз така ситуація, треба теж розуміти кур'єрів, що їм холодно. А їх заставляють там підніматися, наприклад, на дев'ятий поверх пішком, то це теж таке. Або якщо в ліфті застрянеш, він каже, що так довго.
Тому що в деяких випадках клієнт за будь-яку ціну хоче доказати свою правоту, щоб добитись свого, свого результату.
Якщо він адекватний, можливо, він тоді і правий. Якщо він розуміє ситуацію, да, якщо він адекватно себе поводить. А якщо клієнт, ну, вважає, що тільки пункт перший клієнт завжди прав, а пункт два клієнт, якщо не прав, то дивись пункт перший, то це є невірно. Треба заглядатись на, на загальну ситуацію.
Є деякі ситуації, коли все ж таки клієнт не є правим.
Ну, там треба дивитись по ситуації. Ну, ну, в общем, зачасту, да.
Мойо! Це більше п'ятдесяти п'яти магазинів по всій Україні з вибором більше сорока тисяч товарів, техніки та електроніки. Мойо!
Щедрий вівторок сьогодні. І запитаєте, що це таке? Це другий вівторок. Е, ні, ну, получається, наступний, наступний вівторок після Дня подяки.
Перший вівторок. Угу.
Саме в цей день відбувається безліч благодійних акцій. Е, люди просто займаються світлим, щирим, теплим, турботою і побільше б таких днів.
Побільше б таких днів, я з тобою погоджуюся. Взагалі, е, такі дні мають бути щодня, щодня ми повинні робити добро, е, влаштовувати якісь... Е, ну, зараз так в нас склалося, що в нас реально кожного дня це благодійність, так сказати. Е, ми допомагаємо тим, кому можемо, ми е, допомагаємо армії, ми допомагаємо людям, які навколо. Е, шкода мені тільки, що деякі люди цим користуються і дуже сильно користуються. Е, ну, але, знову ж таки, щедрий вівторок вам задля того, щоб зробити сьогодні добру справу. Е, Можете допомогти кому тільки завгодно, вашому сусіду, вашому другу, комусь і подалі. Просто потрібно робити добрі справи, тому що за світлом зброя, за світлом перемога і так далі. Світло має бути всередині нас, і ми повинні допомагати один одному. Ось так. Ну, а наступний день – це Міжнародний день ягуара. Така тварина досить, як на мене, ну і не хочу назвати її агресивною, тому що це, ну, буде не зовсім якось, ну так, це хижак, це хижак. Я ніколи не бачила ягуари, а можливо бачила, не впевнена, можливо, в якомусь закордонному е, зоопарку я бачила ягуара, але це тварина, яка у мене особисто виникає і захоплення, тому що якась вона, ну, в подобі себе якась, ну, благо, ну, щось таке є благородне в ній, але і страх викликає одночасно, тому що це хижак як-не-як. Е, і сьогодні їхній день. Льоша, яке в тебе ставлення до ягуарів? Я не про машину, <laughs> я про саме тварину.
Е, До речі, перше, ну, коли мені говорять про ягуара, в мене дійсно перше враження і взагалі перші асоціації — це дійсно тварина, це дійсно...
Угу.
Ти назвала хижаком, так, я розумію, це, це дійсно так, але я більше розглядаю як велику кицьку. Дійсно, я просто колись бачив е, відео, як вони мурчать, ну, не відрізнити. Так, воно більш голосно, більш е, яскраво виражено, але я бачив е, багато відео про ягуарів, як вони ростуть, як їх вирощують. Це малесенькі кошенятка, дійсно, які нічим не відрізняються від, від, від звичайних кицьок, яких так само годують, так само пестять. Вони такі ж самі ніжні, просто наступає в їхньому тваринному житті е, такий момент, коли вони дійсно перетворюються на хижаків, і
Це така природа, нічого з цим не поробиш.
це їхня природа, так.
Хотів би ягуара собі додому?
Е, ні, поясню. Е, ну, з точки зору фантастики, ну, звичайно, мені б хотілося якось з нею погратися. Це якось неординарно і дійсно цікаво було б. Але я не хочу тільки з одного приводу, тому що тримати таку велику тварину в неволі — це піддавати її стражданням.
Угу.
Стіни для таких тварин — це дійсно це жахливо. Тому для мене ягуар у зоопарку, тільки якщо це open space, величезні ці, коли вона дійсно почуває себе в комфорті.
Велик, так, от власне.
А отак от, коли як забаганку купляють такого хижака і тримають її в неволі, ну це, це дуже жорстоко. А я як постійний Захисник тварин вважає, що такі тварини, і взагалі більшість тварин мають жити не е, у волі. Хотів сказати, в неволі. Е, тому дійсно я б, користуючись нагодою, хотів би закликати, що дійсно майте совість, люди. Ми, ми просто з тобою, якщо ти пам'ятаєш, місяця півтора назад їздили в зоокуточок, і там ми бачили представника так само хижака котячих, так дійсно, яка, яку так само купили, як забаганку, як цяцьку якусь, а потім, коли тікали, просто здали її.
Угу. Котячих. Угу.
То ось вам і той жахливий приклад. І я ще не говорю про ще кілька прикладів, такі теж не, не дуже хороших, але все ж таки. Ягуар — прекрасна, граціозна, неймовірно красива тварина, якою неможливо не захоплюватися. Що ми знаємо про ягуарів?
Дуже мало ми знаємо про ягуарів.
Дуже мало, але для цього і існує світанок на тридцять третьому каналі, щоб хоч трошечки взнати більше. Тому дивимося про прекрасних ягуарів.
Ягуар – красива і граційна тварина, представник сімейства котячих. Він вважається найбільшим хижаком із мешканців американського континенту, займаючи третє місце по всьому світу. Довжина його тіла часто буває більше півтора метрів, а особливо великі самці досягають ваги до ста п'ятдесяти восьми кілограмів. Самки значно дрібніші, а середня вага особин становить від сімдесяти до ста десяти кілограм. Ягуар має довгий хвіст від півтора метра і більше. Тварина належить до роду пантер. Має густе коротке хутро і закруглені вуха. Забарвлення різноманітне від яскравих рудих тонів до пісочного кольору. Нижня частина і підошви білі, а по всьому тілу розкидані темні плями. В природі зустрічається і чорний ягуар, тварина, що не вважається представником окремого виду, а є результатом прояву меланізму. Ягуар – яскравий представник фауни Нового світу, який мешкає в Центральній і Південній Америці. Через запекле полювання звірі були практично повністю знищені в Уругваї та Сальвадорі. На території Півдня США ареал проживання його скоротився на третину з тієї ж причини. Ягуар – житель вологих тропічних джунглів, може мешкати в болотистих зонах. Зустрічається і в лісистій гірській місцевості, але на висоті не більше двох кілометрів, а також на узбережжі океану. Вчені налічують до дев'яти різних видів ягуара. Тварина потребує охорони і вважається, що один із її підвидів був повністю винищений. Це дикий граційний звір, живе в місцях, де панує первозданна природа і існує різноманітний тваринний світ. Ягуар воліє вести одиночний спосіб життя. Як і всі хижаки, він охороняє від посягань свою територію, яка досить обширна і може займати від декілька десятків до ста квадратних кілометрів. Величина особистих ділянок залежить від різновиду ландшафту, умов, великої кількості їжі, яку можна на ньому здобувати, а також від статі тварини. Охороняючи володіння, ягуар веде себе нетерпимо і проявляє крайню агресивність по відношенню до оцелотам і пумам, своїх родичів та представників Сімейства котячих, але до особин свого виду він відноситься цілком терпляче, навіть виявляючи доброзичливість при зіткненні на ділянках полювання. Добуваючи їжу, ягуари часто переходять з місця на місце, а через декілька днів повертаються назад для того, щоб знову чатувати свою здобич на колишній території. На тварин полювання ягуар починає з настанням сутінок, особливо активно діючи відразу після заходу сонця і вдосвіта. Цей звір не може бігати довго, але на коротких дистанціях з ним мало хто зможе зрівнятися. Швидкість тварини ягуара становить близько дев'яноста кілометрів на годину. Переслідуючи свою здобич, він видає гортанні уривчасті звуки, що нагадують бурчання. Індіанці Південної Америки всерйоз вірять, що ягуар володіє особливими здібностями, має можливість гіпнотизувати жертв. Зрозуміло, це лише легенди, але плямисте забарвлення тварин дозволяє йому зливатися з навколишніми краєвидами і, залишаючись непоміченим, заманювати в пастку своїх жертв. Часто він підстерігає свій видобуток у густій високій траві або, причаївшись на березі водойм, чекає, коли тварини самі підійдуть до водопою. Нападаючи, ця смертоносна величезна кішка кидається з боку або зі спини, збиваючи з ніг жертву силою свого стрімкого тіла. Такий удар або смертельний, або призводить до серйозних травм. І навіть великі і сильні тварини, такі як корови, після стрибка ягуара помирають на місці від перелому хребта. Щелепи його настільки потужні, а зуби настільки гострі, що часто він прокушує здобичі череп. Цікаво, що ягуар ніколи не переслідує своїх жертв, якщо вони вчасно виявили небезпеку і кинулися геть, щоб врятуватися втечею. Також тварина рідко нападає на людей, особливо якщо його не провокувати. А зафіксовані випадки людоїдства зазвичай пов'язані з самообороною. Відомі приклади, коли ягуар гнався за людиною виключно з цікавості. Ось такі вони неймовірно красиві, граційні та норовливі ягуари.
Мойо! Це більше п'ятдесяти п'яти магазинів по всій Україні з вибором більше сорока тисяч товарів, техніки та електроніки. Мойо!
Ну що ж, і наступний день народження, черговий день народження. Е, так у нас склалося в програмі, що ми згадуємо зранку видатних особистостей України. І сьогодні народився Григорій Квітка Основ'яненко. Е, основоположник, ну, я можу його назвати, хоч про нього так і не говорять, знаєш, але я спокійно можу його віднести до людей, які творили українську історію е, в плані мистецтва, в плані літератури. І всі ви знаєте, напевно, «Сватання на Гонч... «Сватання на Гончарівці», Маруся і ще багато його творів, «Конотопська відьма», видатна людина, українець, який завжди пишався тим, що він є українець. І я вважаю, що сьогодні ми повинні просто дізнатися про нього набагато більше, аніж ми знаємо. Тому дивимося про цю прекрасну, видатну постать України.
Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко. Справжнє його прізвище – Квітка, літературний псевдонім Грицько Основ'яненко. Він є основоположником художньої прози в новій українській літературі, відомим громадсько-культурним діячем. Народився Григорій Федорович у селі Основа, нині в межах міста Харків. Походив із козацько-старшинського роду. Початкову освіту отримав удома, згодом навчався в школі при монастирі. У двадцять три роки вступив до Курязького монастиря, але через чотири роки повернувся до світського життя. Служив комісаром із питань провіанту в народному ополченні, був секретарем дворянських зборів, повітовим предводителем дворянства, згодом головою Харківської палати кримінального суду. Став активним діячем громадського і культурного життя Харкова. Обирався членом Товариства наук при Харківському університеті. Виступив одним із засновників Харківського професійного театру, благодійного товариства, Інституту шляхетних дівчат, Харківської губернської бібліотеки. Григорій Федорович був прихильником ідеї вдосконалення суспільства шляхом реформ та впливу на нього засобами літературного і театрального мистецтва. Виступав із пропагандою народної теми в літературі, був переконаний у позастановій цінності особистості. У тисяча вісімсот шістнадцятому-сімнадцятому роках разом із Гонорським та Філомафітським видав перший в Україні журнал «Український вісник», де друкував свої перші твори. Це були фейлетони, статті, жартівливі вірші. У тисяча вісімсот двадцятих роках виступив із першими комедіями. Спираючись на літературну традицію, започатковану Котляревським, народну пісенність і гумор, написав популярні й досі соціально-побутову комедію «Сватання на Гончарівці» та п'єсу «Шельменко-денщик». Українські прозові твори Квітки Основ'яненка поділяються на дві основні групи: бурлескно-реалістичні, гумористично-сатиричну повість та сентиментально-реалістичні повісті. Помер двадцятого серпня тисяча вісімсот сорок третього року в Харкові. Кращі твори Квітки Основ'яненка одним з перших представляли українську літературу європейським читачам. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в Парижі було опубліковано французькою мовою «Сердешну Оксану». Також його твори перекладені на польську, болгарську, чеську та інші мови. Повісті Квітки Основ'яненка, сюжети яких розгортаються поза соціальними конфліктами з ідеально цнотливими і побожними героями, є типовим зразком українського сентименталізму, а сама творчість Григорія Федоровича справила значний вплив на подальший розвиток української літератури.
На черзі сніданок, і сьогодні наш сніданок буде дійсно особливим, адже виняток зі всіх наших сніданків, у нас взагалі вони легесенькі, простесенькі, швидкі в приготуванні. Тут е, так само швидке в приготування, але ми будемо сьогодні снідати масштабно, дійсно соковито і масштабно, да, Саш?
Я можу віднести просто цей сніданок такий, е, ми ж не завжди пропонуємо вам рецепти саме сніданків, ми просто пропонуємо вам класні рецепти, і, в принципі, саме цей рецепт, е, я скажу просто, не буду казати, що це, але з мандаринами. До чого це взагалі? Ми вже помаленьку рухаємось до Нового року, до е, свят, і ви спокійно можете його собі занотувати і використати на різдвяні, новорічні е, свята. Тому що він класний, тому що він ситний і Дійсно дуже апетитний. Тому що, Льоша?
Тому дивимося, записуємо, і ось вам плюс один рецептик до новорічних свят.
За що ми любимо качку? За її ніжність і неймовірний смак. Проте ми не шукаємо легких шляхів, а тому пропонуємо приготувати її за рецептом, який точно вас здивує. Записуйте. Готуємо качку з мандаринами. Розминаємо качку руками і перекладаємо у форму для запікання. Рясно посипаємо перцем з усіх сторін і втираємо його, роблячи качці релаксуючий масаж. Такі ж дії повторюємо з сіллю. У форму до качки викладаємо очищені мандарини. Для більш виразного смаку беремо мандариновий сік, додаємо до нього яблучний оцет і поливаємо цією сумішшю нашу качку. Відправляємо нашу страву в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Кожні двадцять хвилин відкриваємо духову піч і поливаємо нашу качку соусом. Все, качка готова. Смачного!
Що ж, ну а на черзі у нас наші улюблені гороскопи. Що ж сьогодні нам навіщують зорі? Е, я сподіваюся, що лише тільки хороше, не негатив, лише позитивне, е, неймовірне, світле, добре і таке якесь прекрасне. Ти віриш в це, Льоша?
Тільки так.
Взагалі потрібно вірити у те, що все буде добре, і тоді ми притягнемо до себе, до себе це добро. Я вже скоро точно, як ти кажеш, стану тут якимось е, спеціалістом по цих всіх астро... астрологічних е, прогнозах і штуках. <laughs>
А я по гастрономічним.
А ти по гастро... Ні, ну я теж гастрономічний експерт, ще який?
То вибирай щось одне.
Ні, то можна бути експертом у різних галузях.
Угу.
Але найбільше любити свою. Тому я найбільше люблю сидіти в цьому кріслі, розповідати про всі сфери е- і бути експертом трішечки в кожній темі. Це моє хобі. <laughs>
Це просто неймовірно.
А ще моє хобі – дивитися гороскопи. Тому давайте, друзі, дивитися, слухати і запам'ятовувати. Овен. Сьогодні в овнів не буде ніяких потрясінь, день пройде легко і невимушено. Телець. А ось у тельців може бути внутрішня напруженість, яка з'явиться з невідомих причин. Близнюки. Вам рекомендується з самого ранку налаштувати себе на позитивний лад. Рак. Ракам потрібно відпочити в колі сім'ї. Лев. Обставини сьогодні будуть змушувати вас боротися зі своєю лінню. Діва. На вас чекають сюрпризи на любовному терені. Може спалахнути пристрасть із партнером або можете закохатися в якогось іншого. Терези. У вас може раптово виникнути напад злості і роздратування. Скорпіон. Вам не варто противитися обставинам. Пливіть за течією. Стрілець. Ваш творчий потенціал допоможе вам сьогодні досягти своєї мети. Козеріг. Ви дуже ритмічна людина і сьогодні доведете це в черговий раз. Водолій. День пройде спокійно і досить весело. Риби. Ви ризикуєте познайомитися з новими людьми, які повністю змінять ваше життя.
Ось таким був вівторок, неймовірно насиченим на інформацію, події і цікавинки, дні, гороскопи, сніданки. Все це чудово і все це було сьогодні в нашому вівторку, в нашому світанку на тридцять третьому каналі. Це було сьогодні, а завтра буде ще краще. Правда, Саша?
Очевидно, Олексію, завтра буде ще краще, завтра середа, завтра тридцяте листопада, останній день осені, і ми стартанемо у таку круту зиму, яка буде набагато кращою, ніж попередня. Тому до завтра!